Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати, як я готую львівський пляцок сирна вишиванка. Спочатку приготуємо макову начинку. Для її приготування візьміть 250 грамів меленого маку, 3 білка і 200 грамів цукру. Для приготування тіста візьміть 550 грамів борошна, 3 яєчних жовтка, 250 грамів маргарину, 1 стакан цукру, 150 грамів сметани і 2 чайні ложки амонію. Якщо не маєте амонію, можете взяти порошок до печива. Тісто розділіть на дві частини, одна більша, друга менша. Більшу частину покладіть у холодильник, розділивши на дві частини, а до меншої частини, до 1/3, додайте 2 столові ложки какао. І також розділіть на дві половинки. Покладіть на годину у морозильну камеру. Візьміть 1 кг фруктів, абрикоси, вишні, персик. Готуємо сирну масу. 1 кг сиру, 200 г цукру, 4 яйця, сік та цедра з лимона та 50 г крохмалю. Формуємо коржі. Викладаємо світле тісто, зверху макову начинку. Фрукти посипаємо трошки крохмалем, викладаємо на макову начинку і зверху сирну масу. По сирній масі зверху натираємо тісто із морозильної камери. Випікаємо при 200 градусах 35 хвилин. Так печемо 2 коржа. Коли коржі остигнуть, ми перемастимо їх кремом.
Готуємо крем. 450 мл молока, 1 пачка пудингу і 150 г цукру. Постійно помішуючи, проваріть 5-6 хвилин. Злегка остудіть, збийте міксером і додайте 300 г масла. Викладаємо крем на корж, притискаємо другим коржем, обмащуємо боки. Я також ще верх обмастила. Зверху прикрашаємо помадкою і посипаємо кокосовою стружкою. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте український контент.
Як почуєш серця зов, як заграє скорше кров, не лякайсь і не турбуйся, бо це любов. А любов — це річ дивна, незбагнута, чарівна, і опертися не в силі ні ти, ні я. Ти з любови собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що сталось мені, може статися й тобі, а мене ти за це не винуй. Бо не знати години часу.
Друзі, до зустрічі на каналі «Як варити і печи». Підписуйтесь, ставте вподобайки.